Подкаст Вінниччини. В новому епізоді нашої програми ми говоримо про іпотерапію. Наш гість Сергій Новотарський, власник та засновник Центру соціальної допомоги та реабілітації дітей «Шанс», іпотерапевт. Пане Сергію, мої вітання.
Вітаю.
І для початку розкажіть про себе, як прийшли в іпотерапію, як виникла ідея створити центр?
Ідея виникла завдячуючи моєму сину, який народився у нас, на превеликий жаль, з труднощами. Ось. І після чого нам в рік поставили діагноз Де Це Пе. Ось. І відтоді ми почали шукати різні методи реабілітації і побачили, що іпотерапія – це той метод, який був йому, так скажемо, ну, тоді не шкодив. Ось, тому що він дуже боявся лікарів, він дуже боявся лікарні, білих халатів, для нього це був дуже стрес. Ось, і коли ми приїхали на коня, ось, спробували поїздити, позайматися іпотерапією, він е, просто заснув. Перших півгодини він заснув, да, і я зрозумів, що дитині це хорошо, він розслабився, ось, і ми побачили в цьому корисну дію іпотерапії. І тоді ми почали, ну, трошки їздити на іпотерапію, і згодом нам запропонували придбати свого коня. Ось у нас була така можливість, ми на той час жили у місті, але ми в приватному будинку, і ми придбали першого коня. Це був десь дві тисячі десятий рік. Ось. І ми почали з ним займатися вже на свої е, першої конячки зі своїм сином.
А прямо як центр допомагати іншим діткам, коли розпочали?
Центр наш розпочав е, працювати вже, напевно, що за два роки, десь з дванадцятого, одинадцятий, дванадцятий рік, я точно не пам'ятаю, тому що в нас не було такого відкриття. Ось ми почали допомагати нашим друзям, нашим знайомим, хто до нас почав звертатися, тому що ми розповідали ось про ефект іпотерапії, да, що він дійсно допомагає, що він покращує і сон дитини, і дитина заспокоїться, розслабляється. І до нас почали звертатися люди, ось наші, спочатку наші знайомі, там, друзі і так далі. От, і таким чином ми розпочали свою роботу, так скажемо, я ще займався своєю, я сам будівельником був, ось, і я так е, займався і своєю справою, і займався вже іпотерапією, допомагаючи іншим. І вже десь з дванадцятого року я зрозумів, що е, ну, я потрібно присвячувати себе іпотерапії, я почав вивчатися, ось я почав шукати курси і так далі, тому що в нас на, на, ну, не було такого навчання для іпотерапевтів.
Ось тому я пройшов курси в Житомирі, ось, отримав диплом, ось, і почав так літературу різну читати, дивитися канали різні, з, пов'язані з іпотерапією. Таким чином ми розпочали роботу. Фактично десь ми з дванадцятого року вже я займався сугубо іпотерапією.
А можна говорити про статистику? Я розумію, що такий великий термін. Скільки діток пройшли реабілітацію от саме через іпотерапію?
Е, точно не фіксував, ось, не можу сказати кількості, ну, до, там, даже до десятка, напевно, що, але це сотні дітей пройшли через наш центр, ось, через іпотерапевтичний центр «Шанс». Ось.
А є такі, які повертаються через кілька років е, з таким фідбеком, з подякою, е, просто завітати, подякувати, просто поспілкуватися за допомогу.
Е, так, відгуки в нас, звичайно, є такі. Ось, і також у нас і зараз люди, які, ну, тому що з дітками з Д Ц П, да, я кажу, хвороба – це така хвороба, яка, якщо не працюєш ти, то працює вона двадцять чотири на сім. Ось, вона не дає звільнитися дитині, да, і потрібно, цим діткам потрібна реабілітація щодня, ось, потрібно займатися. І тому е, в нас є, да, діти, які вже більше, там, навірно, що років семи, восьми, а не деякі й десяти років вже більше займаються з нами. Ось, ну, курсами вони приїжджають до нас, там, хтось через місяць, хтось через два. Ось таким чином.
А якщо говорити про вашого сина, він досі продовжує займатися, і які результати?
Так. Е, ну, результати — це перш за все, е, він, іпотерапія, да, це вона дає, е, знімає, так скажемо, м'язовий тонус, ось, не повністю він забирає, да, ось, знімає м'язовий тонус, це в нас укріпляється спина, да, мишці спини, це в нас е, вирівнюється осанка, це в нас йде тазобедрені суглоби. Якщо ми говоримо про дітей з Д Ц П, да, особливо враження сильне йде на тазобедрені суглоби. У нас йдуть вивихи, подвивихи, ось, особливо діток, які не двигають, ну, не ходять самостійно. Це обов'язково буде вивих, подвивихи тазобедрених суглобів. Тому іпотерапія, вона це, ну, я перевірив це на своєму синові, да, ось, в нього немає, йому вже п'ятнадцять років, ось в нього немає ні вивиха, ні підвивиха, ось, завдякую, завдячуючи іпотерапії, тому що вона е, укріпляє тазобедрені суглоби, правильно, так скажемо, формує їх, ось, і розвиває там лужну впадину, ну, коротше, працює над тим, щоб дитина, якщо навіть не ходить, але не пошкодило йому його стан в гіршу сторону.
А з якими діагнозами ще можна займатися іпотерапією? І тут чи потрібні рекомендації лікаря, чи батьки можуть самі звертатися, і чи є протипокази, в яких ситуаціях взагалі не можна займатися іпотерапією?
Е, Якщо по діагнозах, да, в нас ми займаємося зі всіма дітками. В мене є і аутизм, в мене є і сонячні дітки, да, в мене і Д Ц П, ось, і різного роду, так скажемо, там і остеохондрози, і так далі. Ось, тому стосовно противопоказів, да, це таких сильних для іпотерапії противопоказів немає, це вже індивідуальна чутливість, да, ось це можуть бути якісь алергічні реакції дуже сильні, які, так скажемо, там на шерсть коня, ну і так далі, які, ну, це вже індивідуально до кожної дитини підходячи, ось, соответственно, і таких із противопоказів, да, ну, там, опять же ж таки, я беру, дивлячись, якщо в нас пішли вивихи тазобедрених суглобів, ми просто їздимо, но ми не, не садимо на коня, да, ось, стараємося не навантажувати тазобедрений суглоб, ось там лежачи ми займаємося і так далі. Ось такого плану. Ось. І там вже, ну, по дивлячись, рекомендації лікарів потрібні, ось, це та річ, яка, так скажемо, з якою ми зараз почали працювати. Я думаю, що вона, ну, для перестраховки і нашої, і батьків, щоб не виникало ніяких питань, то я рекомендую краще звернутися до лікаря і сказати, що в нас є от іпотерапія, ми хочемо займатися, і я раджу батькам, да, так робити.
А що стосується термінів, розумію, що кожна хвороба – це індивідуально, кожна дитина індивідуальна. А є якась от середня статистика, скільки потрібно займатися обов'язково для того, щоб був певний результат?
Ви правильно кажете, да, це все індивідуально, ось, і дехто приходить, да, на іпотерапію, в мене є випадки, да, коли, ну, опять же ж таки, в залежності від форми враження, да, дитини там, ось, різного ступеню. І тому чим раніше батьки звертаються, да, і за допомогою, і це не означає, що іпотерапія – це та, так скажемо, чарівна паличка, да, яка змахнули і вона допомогла.
Панацея.
Ні, це має бути комплекс. Ось, ми працюємо комплексно, і іпотерапія – це одна із частин комплексу, в якій, так скажемо, потрібно займатися, да, яка допомагає. Ось, і тому е- термінів, да, для, як я вже казав, для, особливо для Д Ц П дітей, да, це якщо не працюємо ми, то Хвороба працює двадцять чотири на сім. Ось вона завжди буде стягувати дитину, нам потрібні розтяжки, нам потрібне, так скажемо, фіксування і так далі. Ось тому потрібно працювати. З там аутизм, сонячні дітки, да, я там, ну, дивлячись вже знову ж таки по дитині, да, я раджу там, наприклад, може бути раз в тиждень заняття, наприклад, або два рази на тиждень заняття. Там. Ось, ну і по можливості вже батьків, соответственно. От.
Ще хочу поговорити про вашу команду. Ви іпотерапевт, є ще команда, яка допомагає, тому що коні також потребують уваги.
Так. Так.
Розкажіть про своїх колег.
Е, так, в мене є е, не, людина, яка займається, відповідно, кормова база, да, на ньому лежить це. Ось, і е, прибирання ось, в коней. І є в мене дівчата, є зараз в мене також Ліля, яка е, закінчила курси, тож, так само іпотерапевта, і е, вона є реабілітологом, діючим зараз в київській лікарні, от, і працює, і вона теж допомагає мені. Ось. І є дівчата, які також е, допомагають, так скажемо, мені вже, наприклад, там, коли велика група в нас ветеранів, ось, то ми працюємо з ними. Я їх кличу, так скажемо, на допомогу.
Ми окремо поговоримо про ветеранів, тому що це теж така велика тема. А ще хочу, перш за все, поговорити про самих іпотерапевтів. Чи можемо ми коней називати іпотерапевтами?
Е, ну, це, так скажемо, учасники.
Учасники іпотерапії, так?
Так, учасники.
Розкажіть, скільки на сьогодні їх є. Можливо, розкажете про їхні характери, про які вимоги, власне, до самих коней у підборі. Можливо, є якісь вимоги фізичні, психологічні, характер коней. Це також важливо в іпотерапії.
Дуже, так, звичайно, дуже важливо, да. Це один із, ну, я би сказав, важливіших, да, елементів, які потрібно учитувати в цьому для іпотерапії. Підбір, підбір коня. Ось в нас коні, так скажемо, я вибирав, да, я купляв їх самостійно. Ось, і дивився, так скажемо, перш за все, темперамент коня, да, ось це мають бути такі більш спокійні коні, врівноважені. Ось, а далі ми вже займаємося, ну, в себе ось на стайні, ось тренуємо і займаємося вже більш, так скажемо, вихованням коней. Це до періоду, коли я, да, купував коні. Зараз в мене вже є змога, ми вже, ну, в нас вже народилося двоє лошад на нашій стайні.
Ось, і ми вже виховуємо вже під себе, сугубо під себе вже, під іпотерапію вже виховуються вони вже з маличку, вони контактують з великою кількістю дітей, да, постійно діти з ними контактують. Для дітей це заодно плюс, так скажемо, розвага, ось, і лікування, тому що це також свого роду, да, лікування проходить, коли дитина розслабляється, вона хоче побавитися з цим лошадком і так далі. Ось, і вже, соответственно, психіка лошати вже налаштовується на це працювання, так скажемо, з дітками. Ось, тому таким чином ми готуємо коней вже, так скажемо, ну, дивлячись вже різні його можливості. В мене є, да, і великі коні, які під великих пацієнтів. Ось це там Ундіна, наприклад, і є менші гуцулики наші, наприклад, там, які можуть, ну, також вести, вони можуть і дорослого, але в більшості вони для діток, вони нижчі. Ось, різні, різні породи, різні, так скажемо, габарити коня. Ось, і різні темпераменти. Але при цьому ми, я ж кажу, ми займаємося і підготовлюємо до іпотерапії цих коней.
А скільки загалом вже маєте коней?
Зараз у нас є десять коней. Ось. Але, ну, які працюють, у нас чотири коня зараз. Ось, і п'ятий, п'ятий кінь у нас проходить зараз навчання. Ось, і вже також маленька наша лошиця, яка зараз також е, тренується, ось, займається з дітками.
А можуть до вас приїжджати тільки ті, хто, кому потрібна іпотерапія, чи просто охочі поконтактувати, отримати ось таке розвантаження, дітки, дорослі також можуть завітати і відчути на собі ось переваги спілкування з коньми?
Так, звичайно, до нас приїздять не тільки, да, на іпотерапію сугубо, до нас приїздять і є люди, які просто ну, приходять і кажуть, ми хочемо там прогулятися у вас по території, по, покормити коней, чи, мож, ну, чи можна так? Я кажу, звичайно, а чому ні? Ось, звичайно, йдіть, корміть, да, я там, ну, даже я ж кажу, буває, я комусь розкажу, а буває дехто каже, що ні, ми самі самостійно хочемо провести час там. Будь ласка, тому, да, в нас є така можливість також.
Ви вже згадали про те, що працюєте з ветеранами, і ця робота у вас триває е, також дуже довго, власне, від початку війни, не повномасштабної, а самої війни.
Так.
Розкажіть, з чого все починалося?
Е, Починалося це в нас відділ АТО на той час був, це було, здається, дві тисячі сімнадцятий шістнадцятий роки. Звернулися, ми тоді познайомилися, Ірина Войтенко, ось Грачов Сергій. Ми познайомилися і почали з ними, ну, вони за, Спитали, чи можуть вони привозити ветеранів, да, хлопців, які, так скажемо, потребували на той час іпотерапії. Я кажу, звичайно. Ось. І відтоді ми розпочали з ними, так скажемо, зустрічі, почали працювати. Ось, вони привозили також і діток, ось, хлопців, які наші на той час були на війні, дружини. Ось, і відтоді ми почали працювати з ними. Ось, ще як, ну, я ж кажу, ще відтоді, як почалася війна.
А що стосується зараз, коли вже почалася повномасштабна війна, це більше е, фізична все ж таки реабілітація військових чи психологічна?
Зараз, на даний час, у нас є тренінги з Міжнародної організації міграції, з МОМ, які привозять, ну, набирають групу ветеранів. Ось зараз це більшості це ветеранами вони займаються. От, і вони привозять до мене, це йде, там є психологи, ось це повністю в нас, так скажемо, проходить курс, ось, який заключається з шести блоків. Ось, там, ну, на шість днів розбивається цей курс. От, і ми займаємося з ветеранами вже повністю, так скажемо, і психологи, і іпотерапія, це і фізичний, і психологічний стан. Ми все, так скажемо, в цьому е, е, ну, обговорюємо це все і працюємо в цьому.
А якщо говорити саме про фізичні поранення, можливо, є ветерани, які втратили кінцівку, наскільки їм допомагає ось ця реабілітація?
Ось. Е, так, в нас є ветерани, які е, з великою кількістю, да, втрат, там, наприклад, дві кінцівки нижніх, ось там є одна кінцівка верхня, там, або дві кінцівки, ну, різного роду є ветерани. І для мене дуже яскравий приклад був, це минулого року, здається, у нас був ветеран, який е, приїхав і його дуже турбував фантомні болі. Дуже турбували. І ось, проїхавшись, ми сіли на коня, він дуже боявся, ось переживав за це, але проїхавшись на коньові в ліс і до лісу, це там буквально там ми забарились п'ятнадцять-двадцять хвилин, і приїхавши з лісу, він каже, я не відчуваю фантомних болі. І для мене це стало таке, так скажемо, ну, ще плюс мотивацією того, що я прав, на правильній дорозі, я правильно займаюся цією роботою. Ось, і він потім психологам вже розповідав, каже, я не відчуваю фантомних болі, ти представляєш, каже, я до цього, ну, не міг від цього, так скажемо, від, від цього збавитися, а тут допомогло мені. Ось, такого плану. Тому є різні, різні, так скажемо, хлопці з різними цими. Хтось, да, дійсно не сідає на коня з через страх, через біль і так далі. Ось, але вони контактують, да, вони там гладять, вони спілкують, ну, ми спілкуємося і так далі. Ось таким чином.
Знову ж таки, розумію, що програма, точніше, індивідуальний підхід до військових також існує, але чи є програма для них, що от вони мають відпрацювати, до прикладу, тиждень, два тижні або працювати раз в тиждень, як ви казали?
Е, поки що такого немає. Ось, е, до мене звертаються, да, наприклад, е, різні організації, які привозять, да, ось це в нас і Де Ес Ен Ес, ось, е, привозять своїх, там МОМ привозить свою команду, відділ АТО, ну, вони там контактують. Відкриті серця в нас також є. Ось обрій, які працюють також з ветеранами, також вони приїздять до мене. Ось, але сугубо, так скажемо, щоб була прописана десь програма, поки що немає. Ось, ми працюємо так, привезли, ми відпрацювали, да. Ось, хтось їде на конях, хтось не їде, ну, я ж кажу, тобто таким чином.
Наскільки я розумію, для ветеранів та їхніх родин ось така терапія безкоштовна.
Так, для ветеранів, да, ми займаємося безкоштовно, ось, так.
А для діток, які займаються терапією, вже є оплата, чи як діє?
Да, так, в нас є оплата, да, для дітей, так скажемо. Ось, тому що, ну, центр так само потрібно, щоб він жив, я ж кажу, і існувати.
Як мінімум, коні хочуть їсти.
Коні хочуть їсти так.
Розкажіть, будь ласка, де ж вас знайти, куди звертатися?
Ми знаходимося село Яришівка, ось це Лука-Мелешківська О Т Г. Ось, буквально від Вінниці там п'ятнадцять, здається, від старого міста це п'ятнадцять кілометрів. Ось, тому що я раніше жив на старому місті, то от. Таким чином. Тому ми знаходимося там, або, ну, контакти наші, да, номер телефона. Ось, і вже трошечки нас знають, да, вже вінничани особливо нас вже знають. Ну, і не тільки вінничани, тому що в нас і є можливість, да, при, приїздять до нас з інших е, міст. У нас є, ми надаємо проживання вже батькам, які не мають де, так скажемо, зупинитись, тому в нас є будинок, де вони зупиняються на, ре-, на час реабілітації, коли в нас проходять курси е, іпотерапії для дітей. Ось, тому що в нас приїздять реабілітологи з Трускавця, як я кажу, і займаємося ми повністю десять днів реабілітацією.
Пане Сергію, і завершуючи нашу розмову, у нас є традиційне питання, яке ми задаємо усім нашим гостям. Що зробите першим після перемоги?
<laughs> Е, перш за все, Після перемоги подякую Богу, подякую нашим хлопцям, які, так скажемо, доклали зусиль, немалих зусиль. І я бачу ці, так скажемо, ось це все. І зберу, так скажемо, своїх, да, тому що в мене також два зяті, які зараз на війні перебувають. Ось, просто оточення рідних, близьких, і дійсно подякувати і поспілкуватися разом, провести час.
Вашим рідним бажаю Божого захисту, хай швидше повертаються до вас, щоб ви змогли втілити усі свої мрії. Вам дякую за те, що ви робите, за те, що підтримуєте наших захисників, допомагаєте діткам. І дякую за те, що прийшли до нашої студії.
Дякую вам.
Глядачам нагадаю, що це був подкаст Вінниччини.
Працюємо далі.